Сила тяжіння, вага тіла і невагомість. Усі тіла у всесвіті взаємно притягуються. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе всі тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Сила тяжіння завжди спрямована до центру Землі. Сила тяжіння дорівнює маса тіла на коефіцієнт вільного падіння. М – маса тіла в кілограмах, Ж – прискорення вільного падіння, тобто тіло собі спокійно падає, і було встановлено, винайдено, обчислено, що це число дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Сила, з якою тіло внаслідок притягання його землею тисне на опору, тобто на тому, на чому він стоїть, або розтягує підвіс, називають вагою тіла. І я акцентую вашу увагу, що не плутайте вагу тіла з масою тіла. Маса – це міра інертності і вимірюється в кілограмах. А вага – це сила, з якою тіло діє на опору або на підвіс. Ось так зображують. Вагу позначають літерою П латинською. І так, вага тіла. Як її розраховують? А тут є декілька випадків. Якщо тіло не рухається або рухається в горизонтальній площині, тоді вага тіла дорівнює силі тяжіння, з якої воно діє на поверхню або розтягує підвіс. Е, П дорівнює М на Ж. Тобто, у даному випадку чисельне значення ваги дорівнює силі тяжіння за однаковою формулою. А і виникає внаслідок сили тяжіння Землі. Звертаю вашу увагу, якщо ви перелетите на місяць, там буде сила притягання місяця, і там у вас буде геть інша вага. Бо місяць буде вас притягувати до себе з іншою силою. І вага у вас зміниться. А маса як була, наприклад, шістдесят кілограмів, так і залишиться. А ось вага зміниться. П – вага тіла, оскільки ця сила вимірюється в ньютонах. М – маса тіла вимірюється в кілограмах, Ж – прискорення вільного падіння вимірюється в метрах за секунду в квадраті. Чудово! У випадку, якщо тіло падає, тобто його прискорення і прискорення вільного падіння спрямовані в один бік, тоді вага тіла зменшується. У нас є формула, то буде тоді М дорівнює Ж мінус А. Це в випадку, якщо тіло падає вниз. І вага тіла зменшується. А, ну, а прискорення тіла метр за секунду в квадраті. Це ми вже знаємо. У випадку, якщо тіло злітає вертикально вгору, тоді у нас формула ось така. P дорівнює ем жэ плюс А. І невагомість – це такий стан тіла, коли воно не діє на опору або на підвіс. Для того, щоб не було ваги, потрібно, щоб зникла сила тяжіння, яка притягує і як наслідок виникає вага.